Ти можеш заробляти в товарному бізнесі, не ризикуючи своїми грошима. І така система називається дропшипінг. В цьому відео я вам розкажу, як правильно на цьому заробляти, які помилки не потрібно допускати і як не втратити власні гроші. Що таке взагалі дропшипінг? Перше, дропшипінг фактично це система продажів, при якій вам, як продавцю, не потрібно ні робити контент, ні мати товар в наявності. Як це все відбувається? Є ви, продавець, є клієнт і є ваш постачальник. Постачальник має товар, який ви можете продавати. Постачальник має базу з цим товаром, де ви можете відслідковувати наявність. Постачальник має опис цього товару і постачальник має контент з цим товаром. Що вам, як продавцю, потрібно зробити? У вас є власні магазини, скажімо, там в соцмережах, в Фейсбуці і в Інстаграмі. Ви берете товар даного постачальника, закидуєте його в свої магазини, використовуючи контент постачальника і опис постачальника, ставите свою націнку, тобто постачальник цей товар вам дає за якісь гроші. Скажімо, давайте якийсь приклад, візьмемо джинси. Постачальник джинси вам віддає за вісімсот гривень. При цьому в своєму магазині ви маєте робити якусь націнку. Ви ставите націнку чотириста гривень і продаєте цей товар вже за тисячу двісті. До вас приходить клієнт, робить вас замовлення на цей товар за тисячу двісті гривень. Ви дане замовлення, який конкретно товар, який колір, який розмір, дані для відправки цього товару, ви це все під-, передаєте вашому постачальнику. Постачальник товар відправляє, клієнт товар забирає, розраховується на нього на пошті, гроші спочатку йдуть постачальнику, але ви ж зробили свою націнку, ви ж їх продали за тисячу двісті, а в постачальника вісімсот. От, постачальник від цієї тисячі двісті забирає свої вісімсот, а націнку в чотириста гривень віддає вам як продавцю. Так і заробляють на дропшипінгу. Скільки на цьому можна заробити? Ні, тут не буде якихось захмарних цифр в десятки доларів, і завтра ви будете їздити на новому там Каєні чи на джі ел ес і щось таке. Але вийти на якусь тисячу доларів дохода, це реально, ну, місяця за два точно, а то і за місяць. На яку суму можна вийти пікову? Ну, це від трьох до чотирьох тисяч доларів. Тобто це буде той дохід, який ви заробляєте, не вкладаючи кошти в товар. Які можна головні помилки при цьому всьому зробити? Перше, попасти на передроп. Тобто це передроп, це людина, яка взяла бази багатьох постачальників, зробила з них одну свою і накинула на кожну позицію п'ятдесят-сто гривень. Тобто ви передаєте замовлення цій людині, а ця людина передає другій людині. От ви вже на такому дебілу втрачаєте десь сто, сто п'ятдесят, можливо п'ятдесят гривень свої націнки, але то все одно гроші і на таке попадатись не потрібно. Ще одна помилка.
Та вона класична, це неправильно обрана ніша, неправильно обраний товар, тому що в постачальника не всі товари продаються. Але постачальник зацікавлений в тому, щоб ви продаж робили чим побільше. І не тримайте язик в сраці, напишіть людині, запитайтеся, що в тебе зараз продається найкраще, що порекомендуєш закинути в рекламу. Типа, от і то закидаєте. А як обрати і де шукати тих постачальників? Тому що я думаю, деякі з вас вже загорілись і думають, блядь, не треба гроші вкладати в товар, не треба робити контент, не треба робити, ну, текста треба робити, хрен з ним. Ну я вас навчу, я в наступних роликах покажу, як це правильно зробити. І тут, а де знайти цих постачальників, як його шукати і як обрати його правильно? Перше, де їх шукати? Де їх можна знайти в телегі, в інсті, в фейсбуці, їх можна знайти на промі, вони є на будь-яких оптових ринках, Барабашова, сьомий кілометр і так далі. Всюди там постачальника можна знайти. Єдине, ви спочатку маєте створити свій магазин, а потім вже шукати всіх постачальників. Пояснюю чому, тому що деякі постачальники для початку співпраці з вами можуть затребувати ваш магазин, типу посилання просто, щоб ви скинули, що ви хочете якісь речі не собі купити, а реально виставити в магазин, це нормальна процедура. Головне не боятися комунікувати з постачальником, зрозуміти просту істину, постачальнику ви потрібні, тому що він з вас заробляє, в нього є там своя націнка, і причому дуже непогана, про це теж ми далі зможемо поговорити. Але деякі люди просто вони знайшли постачальника, і а що далі робити? І в них є, скажімо, п'ять питань, ніде вони не бачать на нього відповіді і бояться написати. З'являються тільки у вас будь-які питання, ви завжди до постачальника пишете. Не відповідає, можна і подзвонити. Це абсолютно нормальна практика. Йому це теж потрібно. Тому що чим швидше вони нададуть відповіді на ваші питання, тим швидше ви будете продавати, тим швидше вони будуть заробляти. Це абсолютно нормально. Багато контенту і по пошуку постачальника, і по правильній роботі по дропу. Ми даємо в Telegram-каналі, вона безкоштовна. Заходьте, підписуйтесь, читайте, і буде вам щастя. Головне не робити своїх помилок, розуміти, до чого ви йдете, і стартувати з продажів по дропу. А ще я хочу сказати, нажміть якісь, я не знаю, ну колокольчик, бля, його взагалі жмуть, його може і не жмуть, в сраку колокола. Підписуйтесь, якісь тисніть якогось лайка, і якщо у вас є будь-які питання по товарному бізнесу, пишіть в коментарі, перше, я на них буду відповідати. Друге, якщо багато однакових буде питань, я взагалі вам окремий відос напишу, так що підписуйтесь на всі соцмережі, туди-сюди, будемо з вами голосом через рот говорити легко про товарний бізнес. Коментарі — це, якщо що, найважливіша активність для людей, і типа, бля, напишіть хоч щось, можете згавнити мене з ніг до голови, я типа до цього нормально ставлюся, я вас даже не заблочу.